Одразу до справи. Як багато ви читаєте манги? Якщо ви дивилися аніме, то напевно хоча б цікавились цим. А якщо ви навіть не знаєте, що це таке, то гадаю, нам є про що поговорити. Хоча спершу вам, мабуть, краще було б глянути то аніме або відкрити якусь відому мангу. Але з'являється питання, а нащо? Бо тут є розмальоване аніме, там з анімацією, класними там приколюхами, ефектами. Так, це цілком вагомий аргумент про те, чому це досі популярно. Чому так багато людей у світі все ще віддає перевагу манзі, аніж аніме? Ну, зазвичай це із-за того, що аніме просто ще немає, але існують і більш вагомі причини. І сьогодні ми будемо про них говорити. Багатьом аніме не вистачає одного важливого аспекту, про який часом забувають або ігнорують.
Значною мірою за браку часу, чи ресурсу, чи того іншого.
Це не манга. Це адаптація манги у серіал. Звісно, є чимало прикладів хорошої та якісної адаптації. Дандадан, Соло Левелінг, сага про Вінланд.
Соло пізден.
Проте частіше ви натраплятимете на затягнуті та однотипні сцени, де аніме взагалі не соромиться копіювати мангу повністю і в усьому.
Що більш характерне старим тайтлам, але це досі присутньо і в нових подекуди.
Але як ми всі прекрасно знаємо, мета мистецтва не скопіювати реальність, а інтерпретувати її та покращити. Але всім все одно пофіг. Треба наліпити якомога більше цицяндр та додати більше крупняків. Тоді точно можна хавати, всім буде по кайфу. Бо адаптація настільки погана, що краще вже дійсно відкрити перше джерело. І все ж це може бути різний досвід, адже наскільки манга може бути краще за екранізацію, настільки і аніме може значно перевершувати оригінал. Поза аніме можна взяти за приклад такі нашумівші проекти, як Хлопаки, Невколупний, ну то що невразливий, чи Каслванія, а іноді це взагалі виглядає як розмальоване слайд-шоу з паверпойнта. Тому єдиний нормальний варіант, щоб не втратити атмосферу або відчути її наново, це читати, адже у випадку з мангою все залежить від того, як швидко ви читаєте. Бо таким чином можна прочитати цілі томи, коли тільки пройшла перша серія аніме. Моя здогадка така, що саме із-за цього в наш час це отримало нову хвилю популярності. Бо раніше що, треба було брати цілий журнал, десь там його переклали з японської, тільки тоді воно могло друкуватися на базарі в тьоті Ніни. Зараз же ти просто відкрив собі смартфона і чилиш в трамвайчику, поглинаючи історію настільки швидко, наскільки тобі зручно. Тим паче, що там і читати особо не треба, бо там тільки смішні картинки і трохи тексту. Друга причина – це окремий вид мистецтва, такий як і комікси, хоча це трохи інше. Здебільшого манга відрізняється тим, що це особиста розмова із автором, бо він малює це один чи одна, максимум з асистентами, ніби спеціально для тебе. Так, нехай не кольорово, без крутого паперу, якщо ви, звісно, прихильник такого, але зате швидко і бюджетно, настільки, наскільки це можливо. А якщо врахувати те, що більшості з нас достатньо і веб-формату, це взагалі ідеальна річ, бо одну главу манги можна прочитати в середньому за три хвилини, якщо довго не заглядатися на малюнки. Іноді це буває дуже складно. В своїй суті вони мають більш чорнильні форми, адже манга так і малювалася з самого початку. Чорнило наліпив, відсканував і дивися, що я намалював. Третя причина різноманітної мангви. Мангви.
Різноманітної манги, манхви чи маньхви набагато більше, ніж вийшло по ним аніме. Не спорю, що і аніме до хріна накопичилося, але на основі чогось же вони створюються, нехай не обов'язково. Проте більшість манги зроблена, як не дивно, на японській і, очевидно, не всі перекладені, навіть на ту ж саму англійську. Або нашу. Але сам факт, що те, що б не випустили в аніме прокаті, обов'язково знайдеться в манзі. Не кажу, що я читаю подібне, але це стосується якихось ечі, яоїв чи іншої вісімнадцять плюс манги, яка в адаптації могла б зазнати нормальної такої цензури. Ну, такої, типу, як Dark Fantasy, не знаю, самурай, там, вікінги. Ну ви поняли, да? Або малюнки в манзі занадто імбові, щоб їх робить в анімації. І, типу, навіть такі відомі студії, як Маппа чи Фортіше, все ще думають, чи екранізувати їх. Тому це є вагомим плюсом. Четверта причина: якщо ви цікавитеся малюванням у певній стилістиці, то манга вам теж підійде, як спосіб чомусь навчитися або взяти референс. Це, звісно, більше фіча для творчих людей, бо ж ви володієте естетичним шарінганом і не можете дивитися візуальну складову без якогось дойобу. Аніме можуть деякі речі спрощувати і навіть занадто.
Знову ж таки, із-за того, що треба їбашити серію в тиждень.
Манга хоч і теж робиться нерідко в поспіху, але там воно принаймні домальовано, і якщо це якась скілова робота типу Саги чи Дандадан, Джоджо, то взагалі кайфаньоте. П'ята причина, а чому власне ні? Людям, які тільки почали своє знайомство із такою культурою, я б, звісно, радив все ж починати з аніме. І бажано не сильно мейнстрімінгове, таке як One Piece. Ладно, я рофлю. А якщо ви вже дивитеся і стримуєте себе, бо чекаєте аніме, теж можна зрозуміти. У випадку з клинком, соло-бірінгом чи магічкою, це має неабиякий сенс, бо, типа, ну, корейський мальчик нормально так роздає. Тут не можна не погодитись. Але також ви відкриваєте щось нове, і, можливо, досвід манги чимось буде навіть приємніший за аніме. У мене так було із сагою про Вінланд, Вагабондом чи One Piece. Джоджо. Аніме по ним непогані, особливо у випадку з Джоджо, але манга це ніби інший вид мистецтва. Як бонус, це ще й медитативна штука перед сном, або, скажімо, в потязі щось почитати і кайфанути. А взагалі, якщо ви задаєтесь таким питанням, то чого б вам просто йопта не спробувати? Взагалі цей формат я роблю вперше, і для мене він скоріше експериментальний, бо так-то я займаюся анімацією та малюю. Але якщо вам і це буде цікаво, то запрошую вас в мій телеграм-канал. Там бувають прикольні смішнявки, та й прошу не звертати увагу на назву, єдиний, кого тримають в підвалі, це модератор. Та підписуйтесь на цей канал чи у інші соцмережі за посиланням в описі. Не знаю поки що на який контент акцентувати увагу, але що спробуємо, то спробуємо. Якщо у вас є якісь ідеї, то ласкаво прошу в коментарі. А з вами був ваш репер КідКаді, ну то що I'm on the pursuit of the happy. Почуємося.